Продовжуємо, мої дорогі, працювати з молитвою. Продовжуємо. Це не нова молитва, це продовження молитви, що розпочалася 2 тижні тому. Отже, поєднуємо наші серця і душі в єдиний канал молитви за Україну, за її народ, за захист цього народу. Великий Боже, Батько і Мати наші небесні, молимо Тебе про милосердя, адже від ворога ми не можемо очікувати ніякого милосердя. Тільки Ти можеш надати нам сили пережити цей жах, полоненим пережити полон, військовим і цивільним, дітям пережити розлуку з батьками, втрату рідних і близьких. Дай сили нам, дай сили нашому народу, захисти і прихисти його в своєму серці. Тільки Твоїм милосердям, тільки Твоєю силою ми можемо отримати перемогу. Врозуми наших так званих партнерів, доста гратися нашими життями, доста на цьому жертовнику української крові. Господі, веди нас до перемоги, до миру через перемогу України, до перемоги людства через перемогу України. Ми розуміємо, чому наші партнери не так поспішають, як би ми на те хотіли. Але й це їх відповідальність, і хай вона наступить вже тепер. Алайси охани сода, лаядиси іра, ходаєси, тияси, а осани. Ми знаємо, що любиш ти кожного з нас, ведеш кожного з нас, бережеш кожного з нас. Ми приймаємо Твою любов, Твій захист, Твоє милосердя. Я знаю, що ви, любі мої, хочете сказати. Я сам собі кожен день нагадую про Ізюм, Маріуполь, Бакоту, Бучу, вибачте, Бучу, Гостомель. І я знаю, скільки таких Буч і Гостомелів, таких Ізюмів, скільки катівень по Україні тепер. Україна найбільший жертовник в світі, на цій планеті. Саме нашою кров'ю ми платимо, людство платить за можливість нашого майбуття. Але Бог милосердний не потребує жертви. Я вірю в то. Тому наймилосердніший Захисти і прихисти, зупини, лиши життя там, де можна, то лишити. Допоможи, нехай біжить ворог від зброї, що надають нам дійсно партнери, щирі, відверті, прямі люди, а не брудні політикани. Їх народ послав їх на допомогу нам, а не грати в ігри. Це не покер, це життя. Життя наших людей. Отже, Господи, спаси і збережи наш народ, наших воїнів. Укріпи нас в дусі, дай нам сили, дай нам розум розуміти, що йде війна, і не робити вигляд, що її немає. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже.